Дорогі діви, рада вітати вас на своєму каналі. І так, яким буде тиждень для вас? Підказки на кожен день з понеділка по неділю. Давайте дивитись. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Чого слід очікувати? Бачу гарні карти. П'ятниця, субота та неділя. Тому що є десятка пентаклів, а також є старший аркан місяць. Ці дві карти показують, що ви будете виходити з фінансових складнощів, де вас повертаються гроші, вам допомагають, і, можливо, ви навіть вже будете мати відповідну суму для сім'ї, для родини, для якихось великих покупок. І так, в понеділок вам треба привести в порядок почуття, емоції, тому що тут вас щось накриває, ви не можете впоратись. І е, що допоможе вам, так це, дорогі мої друзі, звернути увагу на те, що вам дають ці почуття або емоції, який ви маєте з цього дохід, прибуток. Якщо, до прикладу, це стосується роботи, подивіться, що приносять вам ці люди. Якщо ви дійсно бачите, що це збільшує ваші фінанси, доходи, то налагоджуйте такі відносини. Якщо ви бачите, що навпаки ви щось втрачаєте і віддаєте, то вам треба подумати, хто біля вас. Далі йдемо. Вівторок, шістка пентаклів – це карта про те, що вам повертають за ваше добро, втрачені якісь гроші. Вам дають з поворотом якраз ось те, що ви давали раніше в свій час. Можливо, навіть хтось був якийсь період на утриманні у вас, ви допомагали точніше, і зараз вам це все буде повертатися. Тому не забудьте подякувати Творцю, не забудьте подякувати цьому Всесвіту за підтримку, допомогу, тому що на цьому тижні дійсно вам допомагають. От ви працювали, щось робили, вкладалися, і ось, бачите, результат уже з понеділка на вас чекає. Вам залишилося тільки позбирати оці монетки, прийняти якраз ось ці фінанси. В середу вам треба діяти і виходити з темних ситуацій. Щось не зрозуміли? Запитайте ще раз. Є якийсь момент, де ви відчуваєте, що вас обманюють? Розберіться. Бачите, що ви не можете на це закривати очі? Залишайте такі місця. Вам точно треба в середу діяти і найголовніше – виходити з темряви. Це дуже важливо. Не звертайте увагу на те, що вас зупиняють оточуючі. Ой, так не роби цього, не кажи, а що подумають інші. Керуйтеся лише своїми власними відчуттями. Як я вам сказала е, перед цим. Відчуваєте, що вам погано, не можете на це закривати очі, залишаєте ці місця і йдете далі.
В четвер ви, можливо, щось для сім'ї, для родини придбаєте, тому що це дуже хороша карта, яка показує, що змінюється не лише ваш фінансовий стан, а й навіть статус в оточенні і в житті. І що хочу сказати, що ви будете дійсно на якійсь висоті. Я вам бажаю лише хорошого, бажаю, щоб дійсно фінанси завжди приносили вам задоволення і ще більше об'єднували вас з вашими рідними. В п'ятницю можете собі відпочити, набратися сил, подумати над чимось, тому що є якісь питання, які треба вирішити. Наберіться сил і тільки вперед, бо вже в суботу ви їдете домовлятися, спілкуватися, щось купувати. І це дуже для вас буде хороший день. Я також хочу сказати, що субота може принести для вас приємні сюрпризи. Ви навіть цього не очікуєте. А неділя, дорогі глядачі, ви дійсно збираєте врожай. Те, що ви саджали, ви будете збирати саме в неділю. Тому приготуйтеся. Я бачу таким цей тиждень. Вам бажаю всього хорошого. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей.